Привіт, мої малята! Рада бачити всіх вас. Гарний настрій, все гаразд. Подивіться, яке незвичайне дерево у нас. Дітки, а чим же воно незвичайне? Так, правильно, у ньому заховалися цифри. Ану, подивіться, будь ласка, та назвіть їх. Молодці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На дереві заховались, дітки, ще й математичні знаки. Деякі з них ви вже знаєте. Давайте їх пригадаємо, а допоможуть нам у цьому ось такі чарівні гномики. Плюс відомий нам усім, додавати вміє він. Мінус знак для віднімання, завжди знає, що відняти. Це такі умовні знаки, що існують для ознаки. Цей знак більше, а цей менше. Знак дорівнює, знак рівності. Зараз, малята, будемо з вами рахувати. Два слоника додати один слоник. Скільки буде? Три. Три кролика додати два кролика. Вірно, п'ять. Рахуємо далі. П'ять повітряних кульок відняти одну. Вірно, чотири. Шість лимонів відняти один лимон. Правильно, п'ять. П'ять метеликів додати два метелика. Вірно, сім. Малята, погляньте, чого більше, цукерок чи морозива? Так, цукерок, молодці. А на цій картинці квіток чи листочків? Так, листочків. Більше яблучок чи грушок? Правильно, їх порівну. Розумнички малята, гарно рахували. До побачення!